Гравці із Заболотцівської громади активно беруть участь у різноманітних товариських матчах. Про один із них дивіться далі у сюжеті. У селі Добряни зійшлися дві січі на футбольному полі, а саме ФК «Січ» із Добрян та ФК «Січ» із Заболотцівської громади. Вболівальники чисельно зібралися, аби підтримати улюблену команду. Перший тайм не приніс переможного голу жодній із команд, а тому рахунок залишився незмінним 0-0. Проте цікавішою видалася гра у другому таймі. На 23-й хвилині перший гол у ворота ФК «Січ» із Заболотцівської громади був успішно забитий. На 38-й хвилині другий гол у ті ж самі ворота залетів та викликав бурхливі оплески. Незважаючи на поразку ФК «Січ» із Заболотцівської громади, ця гра ніяк не применшує їх здобутки у футболі, адже кожен із них є професійним футболістом з великим майбутнім. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».